Що, поїхали? Сьогодні в нас е, пусто на стапелі. Вчора ми віддали Mercedes E Q S. На жаль, це був нереалізований проєкт. Е, Там було пошкодження по, по балці, зміщення по лонжеронам. Е, Клієнт вирішив по-другому зробити, іншим методом. От, е, ми тільки, так скажемо, зря його розібрали і зібрали. Е, Є тут один хлопчина-спеціаліст, який вже робив, ну, так скажемо, таку, ж- такого плану машину. І е, домовилися з ним, що він зробить. Ну, як зробить, попробує. По ЦЦшці ми на стадії збору вже е, всіх деталей пофарбованих і салону, бо тут була розібрана торпеда. Ще там салон, сидіння були розібрані. Зараз майстер Олександр займається збором. І. Санька, скільки на збір цієї машини ще нам часу?
Салон десь півдня, трошки більше може, і решта півдня.
А, ну, грубо говоря, грубо говоря, день-півтора, я думаю, може, завтра або в понеділок а, вже буде вона готова. Я надіюся, нам так треба зробити, щоб а, клієнт забрав, там далі в його питання по ходовій залишиться і, е, ну, напевно, все. Більше нічого такого. А, скло ще, скло ще треба вставити. На жаль, вона ще, правда, не на ходу, я не знаю, тобто там, крім ходової, ще треба буде дивитися по мотору, що там з нею по електриці робити. Ну, це вже не наше питання, ми не займаємося цим. Ми займаємося кузовним ремонтом виключно. У нас є ж така красотка Toyota. Е, Тут було пошкодження тріснуте, тріснутий бампер, там було ще кріплення тріснуте. І дивись, як він загортований, бачиш, цікаво. Ось бампер закінчення, там закінчення бампера. Але він не весь загрунтований, а, так скажем, сімдесят відсотків. Для чого це робиться? Для того, щоб зберегти оригінальний колір з сусідніми деталями. Це так маляри роблять, ну, підготувальники, маляри, щоб не випадав колір нерізний на автомобілях. Якщо нам дозволяє пошкодження так зробити, ми завжди так робимо. Тобто ця зона не ремонтується взагалі, вона буде тільки лакуватися. І потім вже при фарбуванні ці, два, ці дві деталі не випадуть по кольору. Бо е, всі деталі, якщо їх просто взяти, пофарбувати в стики, е, по-любому будуть відрізнятися в кольорі, в тоні, в кольорі. І це до бабки не ходи, що так буде. Перевірено просто. Чому так? Чому? Тому що ми не можемо відтворити Заводський колір ми приблизно там на дев'яносто сім, на дев'яносто вісім відсотків підберемо, але цих три-два відсотки вони завжди грають якийсь відтінок і відрізняються. Тому такий лайфхак, лайфхак маляри отак роблять, залишають цю зону, щоб ці сусідні деталі вони не випадали по кольору. Вже тоді, коли немає можливості так залишити цієї зони, то ми рекомендуємо робити напили на сусідню деталь. Тобто е, може бути пошкодження ось тут, ну тут воно і, до речі, є. Тут воно і, до речі, є, але я думаю, що воно сполірується. І якщо б тут було більше пошкодження, то ми рекомендуємо робити напили на сусідню деталь. Для цього ми зв'язуємо дві деталі по кольору, і воно потім іде гарно все виглядає. По, ці, по, цьому, по цьому автомобілі ще передній бампер там загрунтований. І, ну, і двері, і крила, ось вони лежать отут. Ось вони лежать, але вони їх не трогали, їх зачистили тільки від ржі. Ну, ще погано, звісно, зачистили, ще їх тут не обробили добре. От, і буде місце в камері, буде фарбуватися. Що, в нас пішла робота вже по Форду. Вчора ми показували, яку запчастину приніс клієнт. І Санька вже приступив до заміни її. Зараз він зняв зовнішню частину, фільонку, так називається, щоб подивитися, що робиться з внутрішньою частиною. Бачиш, вона також загнута. Витягнути її, ну, важко, але і нема вже, в принципі, суті, бо в нас є донорська деталь, вона повністю сіла, Санька так просто виріжеться. Так, да? Десь менше, да?
Ні, це менше буде. Це ти це до загнута візьметься.
Ага. А тут міняється, ну і десь отак, да, міняється там. Чи, чи, чи чуть сюди, вище. А, Саня ту виріже, ту приваре, виставить, потягне, та й все буде добре. <laughs> Є у нас такий Форд заїхав. Тут повне перефарбування. Явних таких пошкоджень, то от видно бампер, але якщо так підійти до машини, ну видно, що воно, да? Тут царапнута, там царапнута, от тут царапнута. А, плюс є ще ржав, ржаві зони, да, всередині там. От всередині дверей ржаві зони, можете показати. Десь, що, що робиться. Угу. Плюс арки. Вон. Оце все треба відпіскоструїти, витравити ржу і, ну, і фарбувати. І фарбувати. Єдине, що, напевно, тільки дах тут не робиться, а так по кругу, по-моєму, все перефарбування йде. О, да. На капоті пошкодження, лак поліз, бачиш? І так по всій машині є десь де й пошкодження. Фарбовані деталі по Volvo. І покажемо машину зараз Volvo, а, в цьому, в камері. Олег, привіт.
Це ти Volvo зараз фарбуєш, так? Да? Це крила пофарбовані. От можеш підійти показати колір. Е, дуже, дуже важко він давався, бачиш, він не просто чорний, він такий фіолетовий, якийсь фіолетовий дає, синюватим, фіолетовим таким, бачиш? Баклажановий, так скажемо. Два дні підбирали фарбу. Зараз покажемо всередині камери, там та, теж двері фарбуються і все інше. До речі, іди сюди, покажемо. Два, два чорних кольори, два різних кольори, дивись. Бачите, баклажановий це з Volvo, то, що ми тільки що показували деталі, він такий фіолетовий. А це чорний, ну, ну, ну тупо чорний насичений. Цей, звичайно, простіше підібрати, а з цим треба гратися. Він не просто чорний, він, коротше, ексклюзивний. Йдемо, покажемо зараз камері Volvo. Камера підготовлена до фарбування. Налетить сміття. Бачите, Влад іде фарбувати. Йдемо, глянемо всю камеру, там просто зараз не фарбування, а Влад клеїть капот. Це вчора ми показували, що Mercedes, які там C L C двісті, по-моєму, да? Да, щось типу такого. Локально ми е, робимо. Ну, локально вже ні. Лакуємо весь, а локально фарбуємо, да. Ну, він до, до цього, бачиш, вже був фарбований, і от таке пятно оранжеве, якесь жовте виглядає. Тут біле, тут пятно жовте. Осколок прилетів в капот якийсь і пошкодило автомобіль клієнтів. А це пусте робоче місце, яке чекає вас, дівчата, хлопці, хто шукає роботу колористом, от іди сюди, покажи. От стоять фарби, скучають за вами. Варто що? Варто просто три-чотири дні повчитися, потім, звичайно, практика і приступати до роботи і заробляти гроші. Нам треба людина на підбір фарби. Для власного підбору і, можливо, якщо все добре, у вас буде виходити, можливо, ще будемо продавати фарбу. Запитів по підбору фарби дуже багато, дуже. На всю Україну. Мало таких людей, які підбирають фарбу, тому і черги постійні на неї, на підбір фарби, і дефіцит спеціалістів. Це просто непопулярні такі професії, люди не знають, що є такі спеціальності, як колорист для підбору автомобільної фарби. Будемо ми постійно про це говорити. Хто має бажання, давайте приходьте. Заробітня плата і всі інші умови ми вам розкажемо, покажемо. Заїхала нам така красотка Тесла.
І процедура стандартна, ми її будемо дефектувати, щоб потім розуміти, що треба робити, і визначити клієнту, які деталі йому треба замінити, або ми їх відремонтуємо. Ну, тобто зараз от клієнт розуміє, що треба там бампер, два крила і капот. Але за ним можуть бути кріплення, якісь салазки. Не знаю, ще може і фари будуть пошкоджені, це треба дивитися на кріплення фар. Коротше, вскриття покаже. Процедура стандартна. Вже ми так не робимо, що візуально оцінили, типу, і сказали ремонт не робіть. Це марна трата часу, бо потім вилазять приховані дефекти. От, і стоїть машина, чекає, бо немає якоїсь деталі. І клієнт в шоці, що розраховував на тисячу доларів ремонту, вийшло дві. Ну, це стандартно вже. І е, заїхав монстр. От, видно по цьому, по роботі, да, що ми тут будемо робити. Ну, понятно, двері фарбувати одні і другі. І тут треба, от, коротше, неправильно приварений цей лонж... поріг, а не лонжерон, а поріг зробити. Коротше, прийдеться його замінювати тут. Не знаю, двері, мабуть, закриті на його. Ні, відкриті. Вон, дивись, бачиш, що там всередині робиться? Там, по-перше, криво він приварений, ще й ржавий. От. Ну і бампер треба буде виставити, що тут сполірувати. Сполірувати. Не знаю, там по іншим деталям поки ще не ясно. Але це треба клієнту зробити, це точно пам'ятаю. Покажу робоче місце майстра, як має виглядати. Ну, воно, понятно, що тут не прибрано нічого. <laughs> Обов'язково тут має бути бутилка горілки на робочому майстрі. Ні, ну це прикол, звісно. Но ця бутилка, вона не просто так стоїть. Ми щось робили, коротше, якусь м'ятину витягували. І хлопці говорять, для того, щоб зняти той, той клей, каже, купіть просто бутилку горілки. Ну, типу, замість спірта якогось, щоб зняти той клей. <laughs> От. Коротше, кожному новому майстру бутилка горілки. Така реклама вийшла цього виробника горілки. Ну нічого. Коротше, що ми бачимо? Тут е, індивідуальний інструмент в кожного, бачиш? Він, понятно, що тут е, трошки розкиданий, це робочий такий бардак, стіл. Кожного така от тележка індивідуальна. І в кожного з хлопців от, е, обов'язково набір інструментів особистих. Це як? Тобто це не С Т О інструмент, це їх особистий. У нас так побудована система, що хлопці Замовляють інструмент, я його купую, але потім просто ми там домовляємося в період роботи, там з зарплати це вираховую. Чому це побудовано так? Тому що кожен з хлопців береже цей інструмент потім. Коли я купляв в Роїщах інструмент на загальне користування, був бардак. Просто все пропадало, ламалося, ніхто цього не контролював. І е, був хаос, коротше, проблем, було багато проблем. Потім ми змінили цю систему, індивідуально кожному закупляємо. Хлопці, по-перше, не витрачають час, не бігають, не шукають по С Т О його. Друге, не крадуть, ну, тобто, в принципі, не крадуть, але не забирають, не забувають повертати. От, і третє, бережуть інструмент, бо це вже їхній. Оце вже от, от реально якогось майстра стоїть. І я не парюся за те, що тут воно лежить, е, пошкоджене, воно не пошкоджене. Мені абсолютно, знаєш, вони можуть ну, нести відповідальність тільки за свій інструмент. Да, є загальний інструмент, ось всякі крючки, отам буде висіти, вон можна показати, болгарка, дрель, а, шуруповерти там якісь такі загальні, отакі молотки. Оце буде загальне. Да, тут воно треба одне на все С Т О і там раз в півроку. От якісь такі кріплення, це все до стапеля. От, а, такі, от бачиш, пневмомашинки, пневмозажими тут. А, от, коротше, багато такого якогось а, моноінструменту. Не, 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 непопулярного. От. І все, і так виявився порядок. Ніхто з хлопців не бігає, не шукає інструмент, не краде. І всі задоволені. Ні одної претензії не було. Да, вони виплачують там по півтори, по дві тисячі гривень. Ну, як виплачують, зарплату просто враховуємо. Їхня зарплата вполне дозволяє собі купити інструмент. Да? Да, да.